Оздоровлення дітей є одним з пріоритетів для держави, враховуючи наближення курортного сезону, на Миколаївщині з початку травня працює комісія, яка проводить перевірку дитячих оздоровчих закладів на готовність до роботи. Сати з розпорядженням голови Ніколаївської обласної адміністрації номер 57 р від 24 февраля текущого року май місяць представлено для того, щоб комплексно іслідувати. Наши объекты детского оздоровления, которые будут работать и принимать организованные группы детей в этом году. Поэтому с 1 мая начала, начала работать областная комиссия, которая обследует детские лагеря на степени готовности к работе в этом сезоне. До складу комісії входять представники усіх підрозділів, які зобов'язані контролювати якість послуг та їх відповідні стандартам. Державної служби з питань праці, Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, Державної служби з надзвичайних ситуацій. В цьому році багато уваги приділяється дозвільній документації. До кінця Мая и я думаю, что в первых числах июня мы комплексно все эти мероприятия закончим, и уже можно будет говорить о конкретных каких-то результатах, то есть что удается, что не удается, какие были наданы предложения вот, и руководителям, и собственникам этих объектов для того, чтобы сделать отдых наших детей в первую очередь безопасным, ну и в вторую очередь это отдых должен быть разносторонним, увлекательным. То есть ребенок должен на протяжении оздоровительной смены получить весь комплекс тех услуг, которые предусмотрены государственным социальным стандартом по оздоровлению и отдыху детей. Здесь э, нужно отметить э, очень плодотворную работу с э, нашими органами стандартизации метрологии и сертификации, которые непосредственно занимаются э, выдачей э, сертификатов на услуги по временному размещению и услуги по э, наданию услуг По питанню. На базі державного підприємства Миколаївський науково науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації функціонує орган з оцінки відповідності, який уповноважений на право проведення робіт сертифікації послуг із тимчасового розміщення та харчування. Кваліфіковані фахівці, зокрема з надання консультативної допомоги, допоможуть забезпечити якість та безпечність послуг, сприяють підготовці повного пакету відповідних документів за проходження сертифікації. На протяжении уже более восьми лет представители органа по оценке соответствия Николая Стандарт Метрология принимают участие в работе областной комиссии по проверке состояния готовности детских средств размещения, которые находятся на территории Николаевской области, к оздоровительному сезону. Оценка третьей стороной должна быть и обязательно должна быть с точки зрения компетентных органов. Мы проводим работы по сертификации. Усі ми споживачі та напряму зацікавлені в якості послуг, які нам надають, тим більше, коли це стосується наших дітей. Які ж основні складові якісного відпочинку дитини? Перше і основне це безпека розміщення та харчування. При оцінюванні якості надання тимчасового розміщення до уваги беруться технічний стан та загальна безпека житлових приміщень, прилеглих територій, рівень освітлення, якості питної води тощо. Сертифікація послуг із харчування вимагає ретельної перевірки збалансованості дитячого раціону, відповідність вимогам безпечних умов обслуговування. Піща готується дуже вкусно, за того, що все йде з приусадівного господарства. Да, то есть не з ринку ми купуємо, ми не пользуємося ні в коем випадку ніколи а карачками і ну, тим, що продається на ринку. Тільки все з настоящих. Настоящій куриці, з настоящего молока і з настоящого масла. При проведенні перевірок на готовність закладів до початку оздоровчого сезону обов'язково приділяється увага організації дозвілля відпочиваючих. Дитина протягом 21-перебування дня на оздоровленні має бути задіяна в активних іграх змаганнях. Відміється свій пляж у нас для відпочиваючих конкретно бази Дінамо. На пляже расположены навесы, есть спортивные, спортивно-тренировочные места, то есть волейбольная площадка для мини-футбола на песке. Кроме этого, у нас на территории базы расположено мини-футбольное поле с искусственным покрытием, стандартное, которое позволяет деткам приезжать не только отдыхать, но и улучшать свои физические возможности, свои показатели в спорте. То есть дети в процессе отдыха проводят тренировки. Тренировки у нас проходят как по мини-футболу. Команды, кстати, приезжают очень разнообразные. Как начиная от легкой атлетики и заканчивая, ну я не знаю, велоспортом, был шот-трек. Спортсмены разнообразные и все находят возможность заниматься на нашей базе. В настоящее время мы очень тесно работаем с Николаев Стандарт метрологии, которая нам оказывает услуги по. Стандартизації і указують на недостатки. И кожен рік у нас происходит проверка. Приїжджають, смотрят, як ми исправили, не исправили. Один з найважливіших показників роботи закладу медичне обслуговування дітей, Вдале використання природно-кліматичних умов у комплексі з лікувально-оздоровчими програмами та професійна лікувальна діагностика. Ось запорука повноцінного оздоровчого ефекту. Є на території Ніколаївської області, к сожалению, не всі об этом знають ряд санаторно-курортних. Средств размещения, которые полноценно могут оказать санаторную, санаторное оздоровление. То есть это подтверждается наличием всех необходимых документов и полноценное санаторное лечение с необходимым количеством процедур, которые ребенку помогут не просто отдохнуть от обучения, но и оздоровиться в полном смысле этого слова. На сегодняшний момент санаторий Очаков имеет аккредитацию и лицензию на медицинскую практику. У нас водолечебница большая, которая может предоставлять услуги как ванного отделения, это души, гидромассажи. Плюс ко всему у нас есть поликлиника, которая тоже включает в себя огромное количество процедур. То есть всегда у курорт Очаков и особенно санаторий Очаков славился именно своей медицинской базой. Все услуги, которые мы предоставляем, сертифицированы. В том числе услуга проживания сертифицируется, услуга питания сертифицируется обязательно. Если необходимы нам какие-то консультации, то Нам всегда их предоставляют в полном объеме. И э, именно вот организация Стандарт метрологии», мы с ними тесно сотрудничаем, они нам всегда очень помогают вот, в плане консультаций. И мы стремимся к лучшему, стараемся, скажем так, соответствовать тем консультациям и тем требованиям. Но пока вот на сегодняшний момент... Придержуваємося там завдяки вдалому територіальному розміщенню у Миколаївській області природою сформовані всі умови для розвитку курортно-оздоровчих закладів. Найближчим часом, після проведення необхідних підготовчих робіт, санаторії Очаківського району відчинять свої двері для дітлахів. Санаторій Бересфін містіме санаторія 350 місць. Работает круглогодично, имеет лицензию на медицинскую практику и аккредитационный сертификат высшей категории. Медицинская практика по профилям заболевания это терапия, педиатрия, неврология, стоматология, лечебная физкультура. Санаторий имеет возможность, ежего... согласно нормам закона, проходить сертификацию на услуги проживания, услуги питания, где сотрудники Держстандартной метрологии оказывают нам. І консультативні послуги, і, звісно, нашу практичну допомогу. Нічого так не характеризує лікувально оздоровчий заклад, як відгуки людей, котрі користуються його послугами. Тим більше, коли відвідувачі роблять це не вперше. Об цьому санаторії, ми вже приїжджаємо третій раз сюди. Условия для людей, які з можливостями, тут ідеальні. Дякую персоналу цього санаторія за їх участь, за їх услови. Дякую, що допомагають. Якісне надання послуг у сфері оздоровлення дітей є важливим показником розвиненості держави. Для закладів дитячого відпочинку та оздоровлення наявність сертифікату це вагоме свідчення відповідного рівня обслуговування, безпечного харчування, неупереджено оцінені третьою стороною. Задля збереження високого рівня роботи доцільно співпрацювати з компетентною установою, яка має багатий практичний досвід та кваліфікований персонал аудиторів, сертифікації послуг тимчасового розміщення, харчування. Ані та туризму може оцінити рівень, якість та безпечність послуг, що надаються в цьому. Вам допоможе державне підприємство Миколаївський науково науково-виробничий центр стандартизації та метрології. З питань співпраці звертайтеся за адресою місто Миколаїв, вулиця П'ята, 2А, телефон 0512 57 51 39.